Опа, опа, ага, бояться все ж таки. Ну, красиві, дуже красиві. Дивіться, ось який вже карасик сьогодні. Ой. Ось все, дивіться. Супер, так що. А Світлана, ось дивіться, зловила вже другого карася. Стали, дивляться. Я до них хочу підійти ближче подивитись, що вони будуть робити. Опа, опа, ага, бояться все ж таки. Ну, красиві, дуже красиві. Ох, красиві які. Супер. Молодці. Вони на нас дивляться, як на лосів, а ми на них он дивимось. Блін, думаємо, ой, яка красота. У них тільки телефонів немає. Ай, красотки, ай, які красотки. Ну все, пока. Друзі, мої вітання з Кийлова. Ми знов сьогодні приїхали в наші рідні місця. Сьогодні зайняли ось таке козирне місце. У нас ось підмост є. Я сьогодні ось із Світланою. Вона ловить сьогодні на вудочку, я буду ловити на фідери, на вбивцю карася. Хочемо половити, як ви зрозуміли, карася. Ну і там що буде попадатися. Може якийсь лящик, може якийсь плотвичка, побачимо. Сьогодні в нас такий день дуже похмуро. Погода цілу ніч йшов дощ, тільки під ранок він закінчився. Ось, так що будемо ловити і сподіватись, що щось у нас гарне проклюне. Карасики тут є, ми вже бачили, що он сусідів клює, так що ловимо. Як бачите, друзі, ми вже закинули все своє, того що хотіли зранку зразу приїхати позакидати, бо зранку дуже, як би тут показала практика, клює зранку і ввечері. Тобто, ну, днем не дуже так клює. Ось, що хотів сказати вам, ось, що ми взяли з наживки. Сьогодні з наживки у нас, дивіться, цілий набор. У нас є перловка звичайна, є перловка з часником, я запарив. Є пуфи у нас медові, є пуфи у нас з часником і є з клубнікою. Ось. Так же само є в нас білий, червоний черв'як. Ну і всякі навіть сьогодні взяли, бачите, такі в нас, це ще давно з рибалок позалишалося. Всякі атрактанти такі, побачимо. Сьогодні, в принципі, ми заряджені, навіть даже є ось кукуруза бондюель купили. Ось, сьогодні ми заряджені дуже наловити якогось гарного карася. Так що дивіться відео, я думаю, сьогодні буде дуже цікаво.
Так, ну що, друзі, а ось і перший карась. Не пройшло буквально 2 хвилини. Світлана десь відійшла, а я, дивіться, ось на вудочку зловив, ось дивіться, якого карася. Я просто вообще дивлюсь, він чуть не затягнув туди в кущі одне. Дивіться, ось який вже карасик сьогодні. Ой. Ось що, дивіться. Супер, так що результат є. Не пройшло навіть 5 хвилин, як ми це все закинули. Я дуже задоволений. Так, друзі, я не знав, на що клюнув карась. Ось прийшла Світлана, ходила ось до машини. І каже, що був перловочка там була одіта з часником і білий опарик був, такий бутербродик. Так що отаке клювання було. Ну, ловимо далі. Так, ну що, друзі, я поки он закинув свої фідера, блін, вбивцю карася, вони його не ловлять. А Світлана, ось дивіться, зловила вже другого карася. На червоного клюнув. То було на перловочку з білим, а це вже на червоного черв'яка клюнув. Ну, дивіться, все вже добре. Так, ну що, друзі, закинули вже всі снасті, вже перепробували трошки вже змінювати наживки всякі. Але щось поганенько клює. Ото клюнуло два карасика, ще є одну плотвичку і теж на удочку. Тобто все ми поймали на удочку. А на вбивцю карася взагалі щось не хоче клювати. Ну таке було пару клювань, але безрезультативно. Так що сидимо далі, будемо щось пробувати, на вудочки може ловити, не знаю. Карасик якийсь, ну, клюнув на спінінга. Ось і наш перший підсак спрацював. Хе-хе. Ні, ну це хорошенький карасик. Ну ось, дивіться, який гарненький карасик клюнув. Ну, кстати, клюнув на червоного з білим. І попшикав я ще анісом на черв'яки, і ось вийшов такий карась. Супер. Дядько ось тяне. О, ну карасик є. О, дивіться. А, то подлящ, да?
Да.
Ну, ми на таранку забираємо. Так, ну що, друзі, ось бачите, яка погода у нас мінлива дуже сильно. То сонечко світить, і наче рибка прокльовує. Тільки якось тучі якісь заходять, сонечко ховається і взагалі нічого не клює. І так вітерець подуває, навіть тільки що дощ прокрапав. Ну таке. Ого. Оце покльовка. Подсак приготовь, Світлана. Давай. Ну, ти не в ту сторону. Ну, дай сюди. Сюда, дай мені. Опа. Да блин. Оп. Карасик.
Чотири.
Опять на красного.
Нормальний, хороший. Питаю, здоровий?
Не, не сильно такий, пів кіло. Ось що, дивіться, який карасик. Ну, потроху клює, ну, слабенько. Було тут времена так клювало, що будь здоров, але сьогодні так. Ну, хоч щось уже, і то добре. До вечора ще далеко, так що ще можемо наловити нормально. Були якісь клювання, але не похоже, що були такі карасеві. Карась зазвичай як дав, так дав зразу. А це таке щось дьорг, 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 дьорг. Може якийсь або подлящик, або може якась плотвичка прокльовувала. Ну, як я вам і казав, ось бачите, пустірочка така проклюнула. Не карасьові ці клювання були. Дивіться, який красунчик. Ми йому навіть черв'ячка залишили в роті. Хай кушає. Оп. <laughs> Такий ось дощ іде, але й вітру немає. Зависла тучка над нами.
А ми сидимо під зонтиками. У нас два великих зонтика. Сидимо під зонтиками. Ну, вже вчухає. Так що нормальок. Не сильно нас намочило. Трошечки, бачите, то якби розпогодилось, але все одно тут. У нас тут тінь. Дивлячись, з якої сторони піде вітер, з такої буде у нас погода. Там он, бачимо, що там іде дощ і дуже затягнуто. А там у нас сонечко, небо голубе, бачите? Тут, в принципі, над нами ось, ну такі і тучі, і якби і небо голубе. Головне, щоб вітер такий південний не задув. Якщо задує південний вітер, то принесе все до нас. Він сьогодні змінювався дуже багато разів. Зараз дує у нас північний вітер. Ми будемо сподіватися, що він поки так і буде. Якась ось дрібненька рибка клюнула. Плотвичка, похоже, да? Да. Ну, дивіться, непогана така, кстати, плотвичка. Хоп. Щось. Дивіться, тільки що вітер дув в ту сторону, північний. Вже ось дивіться, зовсім в іншу сторону, південний. Якраз з того циклону ось нам несе. Не знаю, може все ж таки воно тим краєм якось пройде і нас пронесе, доща в нас не буде. Будемо сподіватися. Так, ну що, друзі, циклон хоч і мимо он пройшов, дивіться, він пішов туди правіше, наш не зачепив, але якби і клювання не у нас перестали. Хоч перезакинув я вже всі спінінги, наживку навіть була не затронута, взагалі ніхто не трогав. То мелочь хоч там об'їдала, а це взагалі, от як закинув, так і витягнув, всі наживки цілі. Не знаю, блін, клювань взагалі нема, риба перестала гуляти, оце після того циклону, як він до нас повернувся, нічого не клює. Ну, ще посидим, ще в нас час є, якби до вечора. Трошки посидим, побачимо, може щось ще проклюне. Блін, знову все. Пройшло ще, мабуть, хвилин 20 і знов дощ щось пішов. З-за лісу вийшов тут якісь хмаринки і, блін, такі дощові ось. Знов сидимо з Світланою під зонтами. Насолоджуємося <laughs> такою погодою чудовою. У нас тут аномалія за аномалією. Тут дощ, тут ось 20 хвилин, дивіться, і сонечко.
Як
А ось і покльовочка. Ай-яй-яй, ушов, блін. Йо-моє, гарний карась. Бачите, у нас тут і так, і сяк, сонечко тільки проглянуло, і клювання було одразу гарне.
Перемотай нам, пожалуйста, крючок.
Ждем, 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 ждем. Щось він так вяло клює, ну пішов, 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 пішов. Ди, ди, ди. Опа! О, Света, давай подсак. Оце вже, блін, зачепився за цей.
Ну, короче, понятно, все. Все.
Та ні, ще може не все. Ой, все. Ну, як ти сказала, блін, ото там карасіна була, йо-моє. Блін, гарно, вже і паузу зробив. Ти бачиш, він висів, аби не зачепився за камиша, блін. Дуже якось дивно було, був момент, клювало тупо на пуфіки тільки, на чесночні. Ось. Ну і це щось оце сиділо, вже не клювало, не клювало, тільки перенаживив на червоного хробака з білим такий бутербродик. І одразу покльовка. І одразу результативна покльовка. Так що, ну не знаю, бачите, треба все время щось придумувати або те, або інше. А карасик такий непоганий, дивіться, який. Карасик гарнесенький. Так, ну що, друзі, вже ось вечеріє, знов холодає. І так було цілий день холодно. Хоча вже й травень, але все одно дуже прохолоднувато. Ну нічого, ми, в принципі, карасиків поймали. Сьогодні вони клювали теж з дуже змінним апетитом. Мінявся і апетит, і взагалі бувало не клювало. Ну і погода, саме бачили. То дощ, то сонце, не зрозуміло. Тобто стабільної погоди нема, така ото і поведінка риби. А ми, в принципі, карасиків наловили. Зараз ось покажу нашого улова. Дивіться, ось наш улов. Скільки ми тут? Ну, дивіться такі. Поймали тут близько десятка карасиків. І пару подлящів вон таких. Ну і штук 7, мабуть, карасиків. Так що на жарьоху нам хватить. Така видалась наша риболовля сьогоднішня. Пишіть коментарі для підтримки нашого каналу, ставте лайки. Всім пока.